До районної лікарні Шаргорода швидка уночі привозить одразу чотирьох пацієнтів. Молоді хлопці віком від 18 до 21 року сильно порізані.
У всіх чотирьох поранення були множинні, тому стан їх був важкий при госпіталізації.
Ірина не відходить від свого новоспеченого чоловіка. Того дня пара саме розписалася і з друзями відзначала подію у розважальному закладі в селі Джурин. Коли чекала на таксі, аби вже їхати додому, до компанії причепився один з відвідувачів.
Запитав, по-моєму, хто йому дав щель. Ну, ми стояли своєю компанією, сказали, що відійди від нас. Мене схопили, ми впали на землю. Почалася бійка.
У бійці зійшлися дві компанії – п'ятеро друзів проти чотирьох. Як потім з'ясувалося, братів, які приїхали з райцентру і були добряче п'яні. Один з них дістав ножа і почав наліво-направо різати опонентів. Ті навіть не зрозуміли, що сталося. У Владислава порізаний живіт, у його товариша Сергія – плечі та шия.
Я бив його, я догнав його, і я просто почувствував, що я вже все, я вже не можу. Я починаю падати, я тікаю звідти якось і падаю в обморок, і все. Я не розумію, як це все зробилось. Дуже швидко.
Ніхто нічого не встиг зрозуміти, тому що почалася суєта така, всі почали бігати, крики, такий шум, і він їх просто бистренько, можна так сказати, всіх порізав і з-под тишка і зразу втік.
Ще двоє потерпілих досі у важкому стані. У них проникаючі поранення грудної клітки та живота. Обох прооперували, оскільки ніж зачепив життєво важливі органи.
Пошкодження легень було, було пошкодження міжреберних артерій, була внутрішня плевральна кровотеча масивна, тому пошкодження важке.
Власник кафе кілька разів переглядав записи з відеокамер, проте жодного конфлікту між компаніями у залі не помітив. Переконаний, бійка справді могла статися спонтанно.
Так, щоб там до драки нічого не було. Все було ось тут якраз от на дворі, в такому місці, ще йде нема відеозапису.
Сам різник з місця злочину втік. Згодом він повернувся до поліції як потерпілий, але вже був переодягнений і вмитий.
Свідки запам'ятали його по футболці. А коли він вже приїхав в поліцію, він також звернувся як потерпілий, бо йому нанесли перелом носа. І свідки його не могли впізнати по тій причині, що він переодівся.
Однак слідчі швидко встановили, що зловмисник саме один з чотирьох братів. Йому 19. У хлопця вилучили ніж та закривавлений одяг.
Він пояснює, що вийшов на вулицю, помітив суперечку його брата з невідомими. Він Вже з метою захистити брата і свідомо нанести тілесні ушкодження ножем вказаним громадянам.
До речі, ножа молодик заздалегідь приніс із собою на дискотеку.
Ну, це так, я тут так все життя в мене тут пройшло, там до драки нічого не було.
І хто зна, хто б іще міг потрапити під його гарячу руку.
Все було ось тут якраз от на дворі. Якщо людина ходить з ножом, це вже, ну, чирак для общества. Чому з ножом ходити, я поняття не маю. І ми колись молоді були, билися кулаками, на другий день випили могорич. Все нормально.
За тяжкі тілесні ушкодження парубку світить від 5 до 8 років ув'язнення. Тим часом молодята готуються до святкування весілля з рідними вже цієї суботи. Медики обіцяють, що нареченого до того часу з лікарні випишуть.
Ви подивіться, це канал.